Сьогодні ми поговоримо з вами про те, чому майбутніх матусь не навчають ні в інституті, ні в консультації жіночій, ні в пологовому будинку до того, як з'явиться малюк. Ми вважаємо, що дитячі масажі – це просто забобони якісь, що їх треба робити або задля задоволення, або коли щось дуже болить. Сьогодні я розкажу вам те, про що ви, можливо, почуєте вперше. Отже, що означає торкання до малюка?
Вітаю вас, дорогі батьки малят та батьки майбутніх малят. Мене звати Катерина.
Запрошую вас у захопливий світ безмежної любові та ніжних дотиків. Давайте разом відкриємо таємниці дитячого масажу, де не лише розслаблення, але й здоров'я, радість, гармонія стають невід'ємною частиною дитячого щастя. Щоб масаж був максимально ефективним і безпечним, важливо правильно вибрати поверхню, на якій ми будемо проводити масаж. Ось кілька порад. Масаж краще проводити на рівній і твердій поверхні. Це може бути пеленальний столик, дитячий матрац або спеціальний масажний килимок. Поверхня повинна бути теплою, щоб малюк не замерз. Перед масажем необхідно вимити руки. І ось кілька варіантів поверхонь, на яких можна проводити масаж малюку. Це пеленальний столик, дитячий матрас і або спеціальний масажний килимок. Який би варіант ви не вибрали, важливо, щоб малюк відчував себе комфортно і безпечно. Якщо він плаче або вередує, краще перервати масаж і спробувати його провести пізніше. Стани, коли краще проводити масаж. Перше – це передчасне народження. Масаж сприяє розвитку м'язів, координації рухів, що особливо важливо для передчасно народжених малят. Друге – синдром напружених м'язів. Масаж допомагає зняти напругу у м'язах та покращити їхню гнучкість. Третє – вроджені вади розвитку. Дитячий масаж може бути частиною комплексного підходу до лікування та розвитку при різних вроджених вадах та для особливих малюків. Четверте – неврологічні проблеми. Масаж може допомагати поліпшенні координації та контролю рухів у дітей з неврологічними проблемами. П'яте – це синдром Дауна та інші генетичні ускладнення. Стани лише кілька прикладів, і важливо консультуватися з лікарем або кваліфікованим фахівцем-масажистом до провадження масажу, особливо якщо є конкретні медичні питання або стани. Чому ж наші малюки так обожнюють дотики?
Я раджу вам насолоджуватися подорожжю у дитячий світ магії масажу. За будь-яку інформацію не соромтеся і звертайтеся до мене в директ.
Додавайтеся в мій інстаграм, ви зможете задавати мені питання і бачити багато корисної інформації зі здоров'я діточок. Отже, чому малюки обожнюють дотики? Можливо, це магія або просто природні інстинкти малюків. Але факт залишається, всі діточки обожнюють, коли до них доторкаються, коли їх обіймають, коли їм роблять масаж. І це не просто приємні відчуття для них, це ключ до їхнього фізичного і емоційного розвитку. Мова любові, доторкання – це мова, яку розуміють усі малюки. Вони вчаться світові через торкання, яке дарує їм відчуття безпеки та прив'язаності. Торкання релаксує, знімає стрес, покращує якість сну для малят. Вони відчувають вашу теплоту і любов, що сприяє спокійному сну. Розвиток сприйняття. Торкання стимулює сенсорний розвиток малят, роблячи їх більш усвідомленими і активними у вивченні оточуючого світу. Так що обіймайте своїх малят частіше, це не лише приємно для вас, але й неймовірно важливо для їхнього щасливого і здорового зростання. В основному мами новонароджених малюків зіштовхуються з проблемою гіпертонусу перших днів життя, які можуть бути перші тренування для таких малят.
Якщо
Гіпертонусу маляти треба звернутися до фахівця, лікаря або до фізіотерапевта. І ви можете навчитися проводити масаж вдома. Спочатку отримайте від спеціаліста чіткі інструкції та демонстрації технік масажу для полегшення гіпертонусу. Далі будьте обережними, делікатними, використовуйте легкий тиск та рухи для уникнення травм або дискомфорту для дитини. Спілкуйтеся з малям, дотримуйтеся реакції малюка під час масажу. Якщо він виявляє дискомфорт, припиніть або зменшіть тиск. Регулярно робіть цей масаж. Спробуйте включити масаж у щоденний розклад або водіть до спеціаліста, який буде професійно робити масаж вашій дитинки. Зараз трохи інформації про сторінку «Малюковий дотик» в моєму інстаграм.
У малюковому дотику ви знайдете казковий світ, де магія масажу творить справжні дива для вашого маляти. Ваша дитинка, ваша маленька зірочка завдяки масажу опанує легкий рух, що стане для неї ключем для усмішок і гарного самопочуття. На моїй сторінці ви знайдете багато корисних порад про те, як масаж може поліпшити благополуччя та розвиток вашого маляти.
Також ви знайдете багато корисної інформації для батьків і майбутніх батьків. Наступна інформація про те, як допомогти дитині, якщо у неї кривошия. Кривошия – це стан, при якому голова новонародженого або немовляти повернена вбік. Вона може бути викликана різними факторами, включаючи родові травми, спазми м'язів шиї або аномалії хребта.
Якщо ви помітили, що голова вашої дитини повернута вбік, важливо звернутися до лікаря для діагностики та лікування. Однак, поки ви не потрапите на прийом до лікаря, ви можете провести деякі прості тести вдома, щоб допомогти визначити, чи є у вашої дитини кривошея. Перший тест. Покладіть дитину на спину і подивіться, чи може вона повернути голову в обидві сторони. Якщо дитина може повернути голову тільки в один бік, це може бути ознакою кривошиї. Другий тест. Покладіть дитину на спину, підніміть її голову за підборіддя. Якщо дитина не може підняти голову рівно, це може бути теж ознакою кривошиї. Третій тест. Покладіть дитину на спину, подивіться, чи може вона повернути очі в обидві сторони. Якщо дитина може повернути очі тільки в один бік, це може бути ознакою кривошиї. Якщо ви помітили будь-які з цих ознак, важливо звернутися до лікаря для діагностики та назначеного лікування і комплексу масажів. Ось деякі додаткові ознаки, які можуть вказувати на кривошию. Дитина не може смоктати груди або пляшечку, дитина не може добре дивитися, дитина не може добре пити, дитина не може добре грати. Якщо у вашої дитини є будь-які з цих ознак, важливо звернутися до лікаря якомога швидше. Також на екрані ви можете побачити гру «Кишеньковий годинник». Прочитайте інструкцію самостійно, і ви можете з дитинкою для профілактики також грати в цю саме гру. Масаж також є найкращою профілактикою стресу для малюків, особливо коли мова йде про акупунктуру. Детальніше дивіться далі. На дитячих стопах існують точки, які використовуються в акупунктурі. Однак важливо зауважити, що акупунктура на дітях повинна проводитися кваліфікованим фахівцем з дотриманням всіх безпечних стандартів. Деякі точки, які існують на дитячому тілі, я позначила в цьому сюжеті. Будь ласка, дивіться на екран і читайте, як називаються точки і що вони означають. Коли ці точки стимулюються, вони посилають сигнали до мозку, який у свою чергу запускає певні фізіологічні процеси. Важливо зазначити, що акупунктура – це невід'ємна частина традиційної китайської історії впродовж тисячоліть. Дивіться більше інформації корисної, цікавої на моїй сторінці в Інстаграм. Посилання на мою сторінку в Інстаграм ви знайдете в описанні цього сюжету під відео. Акупунктура – це традиційний метод китайської медицини, який використовує стимуляцію конкретних точок на тілі для забезпечення енергетичного балансу та покращення фізичного та емоційного здоров'я дитини.
На дитячих ніжках розташовані численні точки, які відповідають за різні процеси в організмі дитини. Ці точки є частиною системи акупунктури, яка використовує вплив на ці точки для лікування різних захворювань. Детальніше про головні точки на тілі дитини
Читайте самостійно на нашому екрані. Точки акупунктури. Дивіться на екран, читайте і знайомтеся з ними детальніше.
Приєднуйтеся до нашої спільноти, де я з радістю ділюся корисними порадами для вашої дитинки. Дозвольте мені поглибити ваше знайомство з чудодійним світом дитячого масажу, з малюковим дотиком та дати вам дійсно корисні поради, які забезпечать вашому малюку найкращий старт у його житті. Я раджу вам насолоджуватися кожним моментом малюкового дотику. Якщо у вас виникнуть будь-які питання або вам потрібна буде більш конкретна інформація, не соромтеся і пишіть мені в директ. З радістю вам буду відповідати.
Я відповідаю всім, хто додається до мене в друзі і пише повідомлення. Звертаю вашу увагу, що на Ютубі коментарі закриті. Це пов'язано з політикою Ютуб. Будь ласка, пишіть з будь-якого питання.